Номер сімдесят чотири, сторінка сімнадцять. Запиши число одна тисяча, використовуючи шість трійок та знаки арифметичних дій. Нам потрібно, використовуючи шість трійок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отримати одну тисячу. Тисячу можна побачити як добуток, наприклад, таких чисел як дев'ятсот дев'яносто дев'ять і числа один. Сума. Не добуток, а суму двох чисел. дев'ятсот дев'яносто дев'ять і одиниці. Чому я вибрала число дев'ятсот дев'яносто дев'ять? Тому що трійки, трійка, три помножити на три буде дев'ять. І число дев'ятсот дев'яносто дев'ять легко отримати, використовуючи дії скла, множення, додавання трійок. Щоб отримати число дев'ятсот дев'яносто дев'ять, нам було б непогано взяти число триста тридцять три і помножити його на три. Так і зробимо. Беремо число триста тридцять три і множимо на три. Ось така у нас буде дія. У нас залишається дві трійки. Як з них отримати додати одиничку? Ми собі запишемо додати одиничку і виконаємо, який результат ми, як ми можемо отримати одиничку, маючи два одинакових числа. Число при діленні саме на себе завжди дає число один. три поділити на три буде один. Отримали триста тридцять три помножити на три. Додаємо три поділити на три. Тут я брала собі дужечки для того, щоб виділити, згрупувати, які числа я беру разом, але дужок нам не потрібно, тому що дія множення і дія ділення виконуються першими, а дія додавання після них. триста тридцять три помножили на три, отримали дев'ятсот дев'яносто дев'ять, три поділили на три, отримали один, додали цих два числа і отримали тисячу, дорівнює одна тисяча.